Про головне події в Харкові та області 14 жовтня. Керовані авіабомби скинули на Харків напередодні ввечері. Начальник ОВА Олег Синєгубов повідомив, що росіяни застосували для удару два каби. За даними мера Ігоря Терехова, прильоти були в Салтівському та Слобідському районах. Зокрема, під ударом була територія лікарні в Салтівському районі. Бомба влучила в господарчу будівлю поруч із корпусом, де перебували пацієнти. Вікна вилетіли, тож семеро людей отримали поранення склом. Ще в 50 пацієнтів гостра реакція на стрес. За даними ДСНС, по місту пошкоджені триповерхова будівля медзакладу, одноповерховий гараж, цивільне підприємство та легкові автівки. Крім того, після прильотів частково без електрики залишилися три райони Харкова. Міський голова вночі пояснив, пошкоджені лінії електропередач, без світла 30 тисяч абонентів. Енергетики змогли оперативно відновити зруйноване. Співробітника СТО з Харкова підозрюють у роботі на РФ. Речник СБУ в Харківській області Владислав Абдула заявив, 48-річний чоловік коригував повітряні атаки по силах оборони в рідному місті. Конкретно йдеться про атаку безпілотників, що сталася 5 червня. За даними слідства, підозрюваний після нічної атаки обходив місця прильотів, щоб зафіксувати масштаби руйнувань і передати звіт куратору з РФ. На роботу до росіян він влаштувався через телеграм-канал, де шукав швидкого заробітку. Також у СБУ інформують, що підозрюваний майже щодня об'їжджав Харків велосипедом і намагався виявити об'єкти, де могли перебувати українські захисники. Затримали чоловіка в момент, коли він вдома узагальнював нові координати потенційних цілей. Йому повідомили про підозру в держзраді. Зараз фігурант у СІЗО, йому загрожує довічне. Поліціянти з Харкова викрили групу торговців фальсифікованими БАДами. Нібито корисні добавки насправді могли спричинити невідворотні наслідки для здоров'я, відзначили в ГУНацполіції в Харківській області. Торгували добавками, запустивши в соцмережах таргетовану рекламу, що була націлена на літніх людей. При цьому ділки пропонували придбати свої зілля нібито в рамках державної програми «Підтримка». Виробляли фальсифікат у різних регіонах України. У Харкові для розповсюдження БАДів діяв кол-центр. Продукцію розсилали замовникам поштою. Організатором процесу слідчі вважають жителя Києва. Про підозри в цій справі вже повідомили чотирьом фігурантам. У Харківській обласній прокуратурі уточнили, вже довели 6 епізодів шахрайства на суму майже 100 тисяч гривень. Зараз групу ділків перевіряють на причетність до ошукання ще понад 80 людей на суму близько мільйона гривень. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!